На думку виконуючого обов'язки Президента України, Голови Верховної Ради України, діючи у спосіб, що суперечить зазначеним нормам Конституції України та законів України, Верховна Рада Автономної Республіки Крим порушила також частину другу, третю статті восьмої, частину другу статті дев'ятнадцятої, статті сто тридцять п'ятої Основного закону України. Підставою для розгляду справи Україна є суверенна і незалежна держава, суверенітет якої поширюється на всю її територію. Територія України в межах існуючого кордону є цілісною і недоторканною. Захист суверенітету і територіальної цілісності України є найважливішою функцією держави, справою всього українського народу. Межі Автономної Республіки Крим з іншими адміністративно-територіальними одиницями не є державними кордонами. Автономна Республіка Крим є невід'ємною складовою частиною України і в межах повноважень, визначених Конституцією України, вирішує питання, віднесені до її відання. Встановлений статтями сто тридцять сьомою, сто тридцять восьмою Основного закону України перелік питань, які належать до відання Автономної Республіки Крим, та питань, з яких вона здійснює нормативне регулювання, унеможливлює вирішення нею питань, пов'язаних із територіальним устроєм, конституційним ладом та державним суверенітетом. Верховна Рада Автономної Республіки Крим вийшла за межі повноважень, визначених Конституцією України, чим порушила частину другу статті дев'ятнадцятої Основного закону України. Конституція України не передбачає права окремої частини громадян України, в тому числі національних меншин, на одностороннє самовизначення, в результаті якого відбувається зміна території України як унітарної держави. Конституційний суд України вирішив: перше, визнати такою, що не відповідає Конституції України, є неконституційною, постанову Верховної Ради Автономної Республіки Крим про декларацію про незалежність Автономної Республіки Крим і міста Севастополя від одинадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року номер сімнадцять двадцять сім шість дроб чотирнадцять. По-друге, постанова Верховної Ради Автономної Республіки Крим про декларацію про незалежність Автономної Республіки Крим і міста Севастополя від одинадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року номер сімнадцять двадцять сім шість дроб чотирнадцять визнана неконституційною, втрачає чинність з дня ухвалення Конституційним судом України цього рішення. Третє. Рішення Конституційного суду України є обов'язковим до виконання на території України, остаточним і не може бути оскарженим.